тринадцяте листопада. Чому дельфіни рятують людей?
Любов не чинить зла людині, яка поряд. Римлянам тринадцять десять.
Женя та її тато відвідали дельфінарій. Дівчинці дуже сподобалися дельфіни. Вона була зачарована ними. Тато купив доньці м'яку іграшку дельфіна. Женя не розлучалася з новою іграшкою цілий день і ввечері лягла з нею спати.
Тату, я так люблю дельфінів.
Захоплено промовила перед сном дівчинка.
Їх неможливо не любити. Ці ссавці неймовірно розумні.
Пояснив татко.
Дельфіни – друзі людини, вони часто рятують людей.
А як дельфіни розуміють, що людині у воді потрібна допомога?
Запитала Женя.
Люди, які вивчають дельфінів, помітили, що вони дихають повітрям.
Почав пояснювати тато.
Дельфінам треба регулярно підніматися на поверхню, подихати. Якщо хтось із зграї дельфінів слабшає або поранений, дельфіни підштовхують його догори, щоб він не потонув і міг зробити вдих. Коли якась людина починає тонути, дельфін відчуває, що трапилось лихо, і допомагає тонучому.
Спасибі, тато, за цікаву розповідь. Я теж хочу допомагати тим, хто опинився у біді.
Промовила сонним голосом дівчинка.
Важливе, завжди допомагай людям. Приходь на допомогу ближнім.